Привіт! Я вже декілька разів розповідав про те, що розжився таким цікавим апаратом, як Chromebook. Це дійсно так. Знайомтесь, Lenovo ThinkPad 13. Вийшов цей девайс приблизно наприкінці 2016 року. Сьогодні я розповім вам про нього, також про саму систему ChromeOS. Почнемо з ноутбуку. Про сам пристрій я розповідатиму достатньо коротко, так як не маю достатньо досвіду, щоб об'ємно та обширно описувати ноутбуки. Але перед тим, як я почну, сподіваюсь, ви задонатили на ЗСУ сьогодні або найближчим часом, якщо ні, то це потрібно зробити.
Корпус ноутбуку виконаний з чорного матового пластику, що дуже сумлінно збирає всі можливі відбитки. Не сказав би, що це мінус, бо все, що пластикове та матове, так робить, але я вас попередив. Екран 13,3 дюйми, звичайного співвідношення сторін 16 до 9, роздільна здатність 1366 на 728 пікселів. Версія, що у мене, оснащена TN-матрицею, тож кути та кольори повне лайно, але існують комплектації із IPS. Вони, до речі, мають роздільну здатність Full HD. У моєму сценарії використання на матрицю байдуже. Порти наступні: 2 Type-C стандарту 3.1 та 2 Type-A стандарту 3.0. Також слот для SD-карти та комбінований порт 3.5. Заряджаємось через оцей Type-C. Залізо тут максимально простеньке, але в парі з ChromeOS дає достойний рівень продуктивності та довгий час роботи від акумулятора. Celeron N3855U, 4 ГБ оперативної пам'яті та, увага, SSD-диск на цілих 16 ГБ. У більшості з вас оперативної пам'яті більше, ніж у цьому ноуті вбудованої звичайної. Звучить дико, але це зроблено для мінімізації вартості, він новим коштував приблизно баксів 200. Питання пам'яті вирішується звичайною SD-картою. Рішення цікаве, але швидкості SD-карт достатньо високі, що дозволять працювати з файлами зручно.
Дивлячись на раніше озвучені дані, можна запитати, а як взагалі ця історія повинна справно та стабільно працювати? Що ж, в цей момент в гру вступає ChromeOS, і це дійсно чудова система для подібних конфігурацій. У 2011 році Google показали перший ранній білд ChromeOS, воно було сире, воно було криве, але як факт системі вже більше 10 років і вона весь час розвивалась. Тож давайте поглянемо, що ми маємо на сьогодні.
Спеціалісти з Google гарно попрацювали, оптимізувавши систему для стабільної роботи на найдоступніших комплектуючих, при цьому з максимально дружнім інтерфейсом. Основною ідеєю системи є використання веб-сервісів, тож практично все, що ви робитимете на цих пристроях, буде пов'язано з браузером. Всі інструменти, що ви запускатимете, окрім Android-застосунків, будуть представляти собою вікно звичайного всім зрозумілого та звичного Chrome.
А перемикання між цими так званими вкладками відбувається швидко та просто. Після входу в систему на екрані можна побачити інтуїтивно зрозумілий та приємний матеріал дизайн. Схожість з мобільною системою Android дуже допомагає швидко влитись в користування Chrome OS, але є декілька но. Наприклад, робочий стіл тут обманка, так як розмістити на ньому хоч щось неможливо. Вся робота з програмами відбувається з умовного меню «Пуск» або з закріпленими застосунками у панелі задач. Доступ до файлів відбувається з місцевого провідника, в який, до речі, зручно інтегрований Google Drive. Меню швидкого доступу лаконічно сховалось справа внизу. Тут є доступ до налаштувань Wi-Fi та Bluetooth, запуску скрінкасту та інших ситуативних функцій. В цілому це все. Як можна використовувати пристрої з операційною системою Chrome OS? Наприклад, для більшості задач, що можна виконувати в браузері. Тут я от сильну 3D-графіку роблю, але не розраховуйте на все, що є у інтернетах. Наприклад, SketchUp він не зміг завестись. В роботі з продуктами Google все окей, по-іншому і бути не може. І як пристрій для навчання це також чудовий та доступний варіант. Можна підготувати конспект, таблицю, презентацію, навіть простеньке відео. З коробки працюють Android-застосунки, що збільшує кількість доступного ПО. Пристрої компактні, легкі, довго тримають акумулятор і в цілому достатньо зручні для виконання простих задач. А що стосується ігор, тут два шляхи – браузерки або хмара. Про останній варіант я розповідав в минулому відео, а ринок браузерок достатньо великий, на різні смаки. Щось порадити не зможу, так як востаннє грав в якийсь там Contract Wars ще в часи контакта в Україні, тож це не до мене. Хоча ні, була прикольна гра Triviador, але вона також руснява, тож вибачайте.
На цьому все. Дуже дякую за увагу. Слухайте хорошу музику, дивіться якісний українськомовний контент. До зустрічі!
'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dreams, hold on. You are right, don't give up.